Доброго дня, ну що ж, доробили ми точилку, вже дві таких поїхало. Сьогодні поїде третя. От, поки є, поки лишилась, верніше, запишу відразу відео, покажу, що ми зробили. Ну, власне, тут стоїть той поворотний механізм, який був в попередніх відео, який штатно встановлюється на ось такі точилки. От, і вирішили ми на поворотному механізмі не зупинятись, також е- змінити станину. Ну, ця попередня також лишиться, можливо, комусь буде зручніше працювати з такою. Її переваги – це е- габарити, тобто вона більш устойчивіша за рахунок того, що е- площа контакту з столом тут більша, тут на, е- на чотирьох лапках вона стоїть. От. І є тонке регулювання кута самою рейкою, от, що також є незмінним плюсом в плані того, що можна точно і плавно підстроїти кут заточки. От, прибирав різні варіанти, ну, не знайшли ми нічого більш оптимального, ніж мікроскоп. В принципі, можна було б і самі ті рейки робити, але такої конфігурації, як в мікроскопі, таку, вірніше, конфігурацію, як в мікроскопі, буде зробити досить тяжко, і це суттєво збільшить, збільшить вартість е, точилки. Тому от, проще, проще шукати ось такі е, забуті, забуті усіма, які вже не будуть працювати по прямому призначенні речі, от, і е, пере, перероблювати так і робити на них точилки. От, отож, точилка готова, ось так вона виглядає. В... Приїхало нещодавно близько тридцяти таких мікроскопів, тому якщо хтось бажає, вони ще будуть робитись певний час. От, зовнішнє, зовнішнє можуть трошки відрізнятись. В даному випадку у нас анодована рамка, стандартний класичний шарнір, такий як ми ставимо на всі свої точилки такого типу. От, і от такого білого кольору сам корпус поворотного механізму. Можливо, в деяких моделях буде рамка не анодована. От, тут просто така трапилась, таку зробили. Трапилась анодована, вірніше, ми зробили, і була в нас в запасах. От, але щоб мінімізувати вартість кінцевого виробу, в принципі, можемо них не анодувати, тому що на полі це абсолютно ніяк не впливає. Також плануємо лишати корпус, корпуса, поворот, корпуса мікроскопів в рідній фарбі. Це також пов'язано з тим, щоб не завишати на неї вартість, тому що за все зараз потрібно платити, от, і лишніх півтори, півтори десь приблизно тисячі за покраску. Я гадаю, що не кожному це потрібно, тим, тим більше зачасту Фарба на самих мікроскопах в досить гарному стані. Буває часом деякі сколи, але не критичні. От, я рахую, що в даній моделі це головне функціонал. Функціоналу тут достатньо, тобто у нас є зйомна рамка, якщо необхідно, от тут одним і тут ось одним гвинтом відкручується, не знаю, показував, напевно показував, але для тих, хто не бачив, ще раз покажу. От, відкрутили, власне, і все, і відставили. Так само стає на місце, позиціонується в одне й те саме місце з сто відсотків попаданням. Тут для цього зроблений, висверлений от такий от отвір. От. І, в принципі, не так вже й багато воно в такому вигляді займає місце. Отже, я тут приготував рулетку. Візьмемо по габаритам її. Це двісті десять міліметрів. От. І, ну, і сама вища точка, шарнір не будемо рахувати, так як шарнір можна зняти. Сама вища точка у нас сто сімдесят міліметрів. Ну і відповідно ширина сто міліметрів. От. Ну, вага, вага орієнтовно до трьох кілограмів. От, тож, кого цікавить, прошу писати в приватне повідомлення або за номером, вказаним нижче е, в описі. Ну, власне, і все, що хотів, показав. Всім дякую за увагу.